Так, це минулорічна прививка персика. От, прививка на аличі. От. А тут вже цвіт буде. Ну і от він, персик. Це прививка яблуні. От така получилася. Так, а це цьогорічна прививка персика. Так, це прививка персика, написано Early Star. Тоже буде видно. Це минулорічня прививка черешні. Регіна вроді. Так, це прививка е, китайської груші сакуї. Одна, дві, три. А це прививка, е, це прививка іншого сорту, українського, якогось сорту груші. Так, це прививка е, абрикоси рубіста. Будемо бачити, там інша, то що я не назвав, теж рубіста. Тут також на аличі попрививав. Буде, буде. А тут жовту, е, жовтоплідну е, черешню крупну привив. Ну, попробуй, буде видно. Так, тут Айва Марія. Чотири черенки. Також черешня. От, отак вона прищепенулася. Так, тут нащепив інший сорт яблуні. Правда, коза пооб'їдала восени, добралася здалека через парканчик. Так, це Sweet Red прививка. А це персик. Персик Sweet Dream. Ну і цей великий теж був минулорічний Sweet Dream. Нормально. Це черемша. Що я привив, вже й не пам'ятаю. Чи, чи тут персик, чи, чи абрикоса. Дасться чути. Також. Минулорічна прививка яблуні. Що літній сорт, ой, осінній сорт. А тут я взяв, от, врізав і е, один тут прищепив стовбур. Стовбур так. Глазок один. Це минулорічна черешня.
Черешенька. Е, всі саджанці яблунь, груші і так далі. Це все від гаранджі. Це я ото теж на черешні попрививав. Жовту, жовтоплідну, крупну, крупну плідну е, черешню. Це також вона привита, де бачите. Два черенки літнього сорту привиті. І тут своя привита, осіння дуже смачна. Так, це минулорічна вишня. От вона. Так, і тут ще одна вишня. Так, тут ще загортати треба робити. Черенок груші амфора. Ну, тут груша була пересаджена. Чи вона буде, чи не буде, не знаю. Якось так. Яблуня Red Chief. Привита. Тут привита яблуня Чемпіон. Тут також привита Чемпіон. Привита, не знаю, Sweet Sensation. Що це таке, не знаю. Чи то груша, чи то що. Sweet Sensation. Певно, груша. Так. Sweet Sensation. Минулорічна прививка Джона Голди Коста, але тут взялася якась зараза. Треба буде обробити. Тут я яблуню теж черенок яблуні привив. От, а тут по, по ходу ще є цей виноград. Ну, яблуню то пересадиться, а виноград, якщо буде, то буде. Тому що в моїх умовах щось з виноградом не, не добре. Його накриваєш, він чахне, пропортиться. От. Що якась зараза тут. Так, це моя минулорічна прививка. Ото. А це цьогорічна прививка. Що то я там написав? Д Г С. Треба подивитися, що це таке. От. Так, оце все один. Один сорт яблуні. А тут чи персик, чи абрикосу я привив. Ну, дасть що чути. Буде видно. Поки що і так не знати нічого. І тут теж привито Д Г С. А що це таке, там треба буде дивитися по каталогу. Це ожина.
Це виноград, це ожина. Тут виноград, але не знаю, чи він буде. Так, коротше таке. На цьому репортаж завершено.